Десятка.
Да, дорогой Рав, тут вот э, пишется про куток развития, который неумолимо развивается ускорение к исходу, ну, к конечному состоянию, а также пишется про путь ускорения.
Так, дорогий Раве, кажу, тут пишеться про куток розвитку, який так невпинно розви... розвивається. А також пишеться про шлях скоро, ну,
Что мы ускоряем в каждый момент времени?
התפתחות שלנו.
прискорення. Що ми прискорюємо в кожен момент часу?
אם אנחנו מושכים כוח מלמעלה, הוא פועל עלינו והוא מפתח אותנו.
Наш розвиток, якщо ми діємо так, якщо ми діємо правильним шляхом, це ми прискорюємо, і це впливає на нас.
Ну, просто вот есть порядок э, какой-то развития.
Питає, ну все ж таки є порядок, є розвитку, Рав.
הסדר הוא לא משתנה, משתנה המהירות.
Порядок не міняється, каже Рав, міняється швидкість.
אם אנחנו משתוקקים גם כן לאותו כיוון כמו התהליך הכללי, אז אנחנו נכללים בו ומתפתחים יותר מהר.
Тому що якщо ми прагнемо також до того ж, в тому ж напрямку, як і загальний розвиток, то ми включаємося в нього і розвиваємося швидше.
זה נקרא אחישנה.
Це називається ахішена.
אם אנחנו לא הולכים איתו יחד, אז אנחנו בכל זאת מתפתחים, אבל כבר נגד הרצון שלנו, וזה נקרא בעיתו.
Прискорю. Якщо не йдемо з ним разом, то ми все ж таки розвиваємося, але проти свого бажання, і це називається в свій час бийто.
Ну вот есть порядок каких-то исправлений, которые проходят в мире, с каждым человеком.
Питає, ну все ж таки от є порядок якихось виправлень, яке відбувається в світі, в якійсь людині, кожен момент щось відбувається в житті, і це веде людину до виправлення.
В каждый момент что-то происходит в жизни, и это ведет человека к выправлению. А что, что мы тут ускоряем? Это как-то сжимается, эти, эти события или что?
А що ми тут прискорюємо? Це якось воно стискуються, ці події.
נכון, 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 כן.
Так, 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 каже Рав, правильно.
אנחנו ממהרים את הזמן, כמו שכבר למדנו.
Ми прискорюємо час, як ми вже вивчали.
А, а, а что эти события, они как-то в другой какой-то плоскости происходят?
Питає, а що ці події, вони якось в іншій якійсь
Что?
Они, э, э,
площині відбуваються, Рав? Вони,
э, эти события могут проходить быстро, менять нас и ставить каждый раз в новое состояние.
ці події можуть відбуватися швидше, змінюючи нас і ставлячи щоразу в новий якийсь стан.
А иногда они могут нас задерживать.
А іноді вони можуть нас затримувати.
В общем, помогать нам осознать, где мы находимся и что нам надо дальше делать.
Коротше, допомагати нам е- зрозуміти, де ми перебуваємо і що далі треба робити.
Ну вот есть события, скажем, вот товарищи говорили про то, что происходит в мире, в частности в Израиле.
Питає, а є події, от товариші говорили про те, що відбувається в світі, е, так, е, конкретно в Ізраїлі, це щось має дати розвитку.
Это должно произойти, судя по всему, для развития. Да? Теперь, что значит, что оно долго будет развиваться, и мы будем с этим меняться, или то, что оно произойдет быстро?
А що означає, що воно буде довго розвиватися і будемо разом з цим мінятися, чи воно відбудеться швидко, Рав, це залежить від нас.
Это зависит от нас. Это зависит от нас, насколько мы правильно будем реагировать на то, что нам делает Творец.
Це залежить від нас, наскільки правильно ми будемо реагувати на те, що нам робить Творець.
Ну и что значит, что мы правильно отреагировали, и оно произошло за одно мгновение?
Питає, ну що означає, що ми правильно відреагували, і воно відбулося за одну мить?
Значит, мы смогли понять, осознать, включить в себя все те изменения, которые Творец хочет над нами провести.
Рав, це означає, що ми змогли зрозуміти, усвідомити, включити в себе всі ті зміни, які Творець хоче е, з нами зробити.
А как это, как это разгадать?
Питає, а як це?
Он же не дает инструкцию, как
Як це його розгадати?
Он, он дал нам полнейшую инструкцию, причем самую простую.
Він же не дає інструкцію, Рав. Він дав нам е, повні, найповнішу інструкцію, причому найпростішу.
Если вы соединяетесь между собой, то вы двигаетесь вперед по правильной дороге.
Він сказав, якщо ви з'єднуєтеся між собою, ви рухаєтеся вперед правильним шляхом.
Вот и все.
От і все.
Что ж тут непонятного?
А що тут незрозумілого?
А интересно, а как связано вот то, что мы соединяемся в группе, в десятке, с событием, которое происходит?
Питає, а цікаво, як зв'язано те, що ми з'єднуємося в групі, десятці, з подіями, які відбуваються, яка тут зворотний зв'язок, як ці події реагують
То есть какая здесь обратная связь? Как это событие реагирует на, на наше соединение?
Когда мы связываемся, то мы проводим через себя свет от Творца на все человечество, особенно на те его э, желания и свойства, которые далеки от правильного творения.
на наше з'єднання? Рав, коли ми зв'язуємося, то ми проводимо через себе світло від Творця на все людство, а особливо на ті його бажання і властивості, які далекі від правильного створіння.
И получается, что весь мир продвигается.
І тоді виходить, що весь світ просувається вперед.